Мужики, щоб все було по закону, по-нормальному, типу.
Ну те, що по закону, прошу пана, по закону, по-нормальному, не в нашій державі.
По закону, по-нормальному, це не в нашій державі. Ні, працівник поліції, в нашій державі. І так буде, бо ви багато чого забули. До речі, друзі, напишіть коментар, як вам така поліція. Мені така поліція особисто не потрібна. Мені потрібна поліція, яка буде працювати по закону, по-нормальному, з повагою, дотримуючись права етичної поведінки працівника поліції, з повагою до громадянина України. До речі, друзі, сьогодні на моєму YouTube-каналі вийде дуже цікаве відео. Подивіться обов'язково, де є адекватна поліція. Так, знайшовся працівник поліції адекватний, вічливий, діючий по закону. Тоді питання, чому інші не можуть працювати по закону? Все вони можуть. Просто вони не хочуть, не мають бажання, а ще керівництво деяких примушують.
Тебе зупиняє поліція. Що далі? Більшість водіїв просто губляться у цей момент. Що показувати, що казати, де межа повноважень працівника поліції. Але твій спокій, він починається зі знань. Юридична база водія. Це 6 важливих уроків, після яких ти чітко знатимеш, що має право поліція, а що ні. Плюс спільнота учасників, прямі ефіри зі мною для твоїх питань, доступ назавжди. А ціна зараз лише 299 гривень. Посилання на сайт курсу та деталі, друзі, в описі під цим відео. Тому встигніть зайняти своє місце. Не чекайте наступної зупинки і будьте готові вже сьогодні.